Кажіть, саме зараз я прийняв повне, повнісіньке зцілення. Тепер я даю вам завдання. Сьогодні тридцять разів ви повинні подякувати Отця Небесного в ім'я Ісуса за ваше повне зцілення після цієї молитви. І утворення в ім'я Ісуса хай зникне з тіла цієї людини все, що не творив Господь. В ім'я Ісуса. Зцілюються жіночі внутрішні органи, зцілюються чоловічі внутрішні органи, зцілюється горло, всяка важка ангіна, яка супроводжується високи, високою температурою. Прямо зараз гнойна ангіна, зцілися, гнойні пробки, заберіться геть. В ім'я Ісуса Христа. Зцілюється псоріаз. В ім'я Ісуса Христа. Друзі, дякую.